Наноліпофілінг волосся – це процедура одна із найпередовіших, що прийшла до нас з Європи. В Україні ще дуже мало хірургів та пацієнтів знають про дану процедуру. А що це таке? Давайте подивимось разом. Під час операції з ліпосакції, наприклад, або при заборі жиру з будь-яких ділянок тіла ми можемо цей жир не утилізувати, а використовувати для того, щоб запустити регенерацію та ріст своїх волосяних фолікулів. Тобто ми набираємо жир з вашого тіла, перероблюємо його в наножир. Після цього маленькі частки жирових клітин вводяться за допомогою спеціального інструменту у волосся. Це виконується як косметологічна процедура за допомогою уколів. Після чого ваші волосяні фолікули отримують максимальний бустер вітамінів та факторів регенерації вашого організму. І за рахунок цього живлення у фолікулах збільшується значно, а це означає, що волосся стає більш густим та починає рости краще. А вже ж ця операція не допоможе побороти облисіння, коли волосяні фолікули вже втрачені і потрібна трансплантація волосся. Однак, якщо ще є волосяні фолікули, якщо вони тонкі та ріденькі, тоді ця процедура може допомогти відновити значно ваш стан волосся і досягти дуже гарних результатів.